Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, і я зараз їду в епіцентр, будемо робити з вами покупки разом. Так, ось я вже і приїхала до нашого епіцентру. Сьогодні буду робити тільки ті покупочки, які мені потрібні. Ой, яка в нас сьогодні спека. Ну, зараз зранку ще не дуже, а потім то буде. А потім то буде. І я сьогодні зранку думала, чи їхати, чи ні, бо, знаєте, день дуже спекотна, а потім вирішила, якщо я хочу це зробити, чому я повинна підлаштовуватись під спеку? Ну буде спекотно, ну і що? Якось так. Інколи ми себе на чомусь зупиняємо, на чому не потрібно зупиняти. Це мені така думка тільки що прийшла. А зараз ми йдемо в епіцентр. Так, мені потрібні ось губки. А щось їх тут 48. Хтось ось такі брав 48 гривень. О, ось є Фрекенбок 38. А щось тут як на одну менше. 5 плюс 1. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять і 1. Ну, я візьму ось такий. Беремо 38 гривень. Так, що мені ще потрібно? Що мені миючі засоби не потрібно, але є знижки, дівчата, кому може буде цікаво. В епіцентрі зараз. Так, що тут ще? Підемо далі дивитися з покупкою. Є ось такі швабра 259, ось така, бачите? Така непогана. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібно. О! 149 подорожчало, а було 132. Ну, все одно не 200 з чимось, як я ото купую, тому візьму 149 вже.
Здорожчало, але що робити? Беремо. Беремо. Що далі, що далі? А, так ось є 181, 181. А у нас до 300, де я бачила, 279 в Єві. Так, а який тут об'єм? Зараз я гляну. Тут 400 мілілітрів, а тут скільки? Може і то, і то, а тут 500. Ну, 500 теж вигідно. А синій більше нема. Ні, тут тільки рожеві, а рожеві мені не підходять. Ну, нехай буде і то, і то. Все одно дешевше оце, ніж Простор, Єва я ходила, там 200 з чимось гривень. Хоча подивимось, що воно на касі проб'ється. Ну, поки що так. І ще мені потрібен гель для душу. Гель для душу. О, оцей такий ніжний аромат. 67 гривень. Не знаю. Ні. А це? Ось, о, я такий візьму. Він класний. На літо якраз те, що потрібно. Беремо, робимо покупочки сьогодні з вами разом. Так, ідемо далі. Що мені ще потрібно? Мені потрібні палочки, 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 але не такі тоненькі, як косметичні, а товстенькі. Такі, не такі тоненькі, зрозуміли? А чи вони є? Ні, таких немає, але є знижки. Але є знижки. Так, ні, йдемо далі. Нема тут такого. Зубні пасти зараз зі знижкою в епіцентрі є. Поїхали. Щось я нічого не можу зрозуміти. Це я на пол вже впала. Тут 119 і є отакий синій. То я той там поставила. Чому там така ціна, а тут така? Бачите, треба бути уважним. Я взяла за 119. О, яка я молодець.
Що, куди ми ще поїдемо? Все дивлюсь на органайзери і ніяк, знаєте, коли я вдома, не можу зрозуміти, куди б я їх пристосувала. О, полиця ось така. Теж зручна під щось, в ванну кімнату 669. А може і не в ванну кімнату. Йдемо далі. Я забула, мені ж мочалка потрібна, бо та, що з Єви, їй вже капець. І хочеться невеличку взяти 24 гривні. А яку я раніше брала? О, ось таку я раніше брала. 29. І вона мені дуже сподобалась. А ця в мене довго була. Тут вона з однієї сторони така уж дуже, а з іншої лагідна. Так. Їдем, їдем, хто куди. Пісні співаємо, а що робити? А, ось, бачите, я тут була, тут написано 149. А ось там я була, написано 119. Подивимось, що покаже нам чек. Класна знижка 34 гривні на ось таке рідке мило. Тільки я досі не розумію, зелена аптека, чому у вас жидкое мило, а не рідке мило. Ну нічого, візьмемо. Це ж український виробник, ану. Ану. Начебто Україна виробляє. Дома треба буде в окулярах подивитися. Але мило це класне, тому беру його сюди. Зараз знижки на посуд, але ж я пам'ятаю, що такі знижки, вони вже давно тут, але додались іще ось такий посуд. Ось такі тарілочки. 121 гривня. Вони такі, знаєте, як мереживо, начебто по краях іде. Така важка тарілочка, нічого не можу сказати. Теж такі цікаві. Ну, видно, що воно, знаєте, не просто так там було. Тому товари для дому, для кухні зі знижкою в епіцентрі. І кольори такі різні-різні. Але не все зі знижкою, але вибрати можна. 29 гривень, дивіться, ось такі чашечки. Та хватить тобі вже балакати.
Є такі зелені. Боже, вона дасть мені хоч слово сказати. Вибачайте, тому що коли закінчиться це, то буде гучно грати музика. І такі зелені чашечки гарнюні. Так, що тут іще є? О, такі різні 59 гривень до кави. Подивіться, яка красуня. Красуня до кави. Красуня до кави. Так, звертаю уваги на сковорідки. Сковорідки, так, правильно називаю. Але ж я не бачу. Кажуть, що потрібно звертати увагу на термін придатності. Якщо немає терміну придатності, то це надовго буде сковорідка, якщо ви її випадково самі там не пошкрябаєте. Але мені сковорідка не потрібна. Думаю, покажу вам, може вам буде щось цікаво. Є з кришкою. Є різні сковорідки. Ось так. А тут я вигулюю мої покупочки. <laughs> Пледи є різні, 558. О, ну такі на дотик приємні, такі, знаєте, не колючі. 917. Ну, тут розмір. Від розміру залежить. Ви знаєте, я на касі подивлюсь, якщо там не такі будуть ціни, як оце я побачила, я не буду їх пробивати, я на касі їх буду і залишати. Да. Отак от я і буду робити. А це що таке гарнюні висить? А ну-ка, іди сюди. О, ось такі сорочки, це дитячі. Зараз, хвилинку. Дитячі сорочки. Яка ціна? 1300, ну, 1400. Але з такою вишивочкою гарнюні, і тканина приємна. Приємна. Такі білі ось є. Так, вішаємо назад. Ідемо далі. О, колготки, може, комусь треба. Знижка на колготки. 20 день, 107 гривень. Ось так. Так, покупочки вже я зробила, буду йти на касу.
О, ось такі вентилятори ще є, 1500. Ой, як тут він добре дує. І 1099. О, привіт, на пляж зібралася чи що? Який там пляж, тому що якось зараз дуже не до пляжу. Ось знижки є на сковорідки теж. Так, все, пішли на касу. Сонцезахисні окуляри 225, 300 гривень. У мене ось таке відро для миття підлоги. Точно таке. І виробник такий. Зараз іде знижка 1272, а ми його брали за 690. Нічого собі, як ціни. Так це зі знижкою, а так 1500. 1990 було, а зараз 1272. Це в мене ж таке ведро, так, на 8 літрів. Оце так. Так, мої дорогенькі, що хочу сказати стосовно цін. Зараз хочу вийти на вулицю. От. Щось воно так дуже торохтить. Мене колесо тут спустило. О, тормози, Таня. Зараз буду складати все в торбу, всю свою приготувала. Значить, отой, що 181 ціна була, я відмовилась, гель для інтимної гігієни, тому що на касі мені сказали 270 він стоїть. Там, де ціна була 119, оце я показувала, таки 148. Ну, а так всі ціни ті, що були, так і є. Ось так. Тому відмовилась я від отого дорогого коштовного. І оце всі мої покупочки. Я вже вдома, ой, вам показувати не буду. Оце все, що я купила в епіцентрі. Ось така мочалка, рідке мило, губки. Оцей гель, класний аромат, червона смородина, мені дуже подобається. І ось такий гель. Ось так. Яка моя покупка на 290 гривень 22 копійки. Все, складаю все в свою торбу і буду їхати додому. Так що ось так потрібно бути дуже-дуже уважними. Песик. <laughs> Тому що начебто одна ціна, начебто ти уважно дивишся. Але майже на 100 гривень могла купити дещо дорожче, ніж заявлено в ціні.
Ні, я не кажу, що там дурять, я не кажу, можливо, вони там не встигли поміняти, можливо, хтось щось переставив, можливо, Тані вже прийшов час носити з собою в торбі окуляри, щоб уважно читати. Може, там взагалі таке не було написано, а я коли буду монтувати, то тоді я, коли я буду монтувати, тоді я вже побачу, що там написано на екрані, розумієте? Тому, але в будь-якому випадку завжди потрібно бути уважним. Зараз вийшла з епіцентру, дивлюсь, у нас такі чудові краєвиди. І думаю, чи по стежки піти, там прогулятися, така природа чудова. Але ні, буду повертатися додому, тому що з торбою ходити, знаєте, якось воно не дуже. Але як чудово, Таня з торбою тут обвішана, тут обвішана. Сонечко таке, вітамін Д приймаємо. Вже жарко, жарко, дівчата, але дивіться, яка природа. Яка природа. Чудово як. А знаєте, що хочу сказати? Що на лівому березі, за рахунок того, що є поруч річка, не так якось спекотно, не так душно. Легенький такий вітерець іде, і жару краще так можна переносити. А у нас в центрі якось так не дуже комфортно. О, зараз 9:55 і я вже встигла все зробити. Я буду чекати зараз на маршрутку і їхати додому. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви прогуляли сьогодні зі мною по епіцентру. Бережіть себе, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.